І витягуй тоді.
А, подереться.
Так воно там уже подерте, що не бачиш.
Бой.
Там воно йти.
Ну що, ну, жерлиці ставили, що?
Да.
Не, було багато, двісті п'ять упаков.
Ступаки туди жерлиці набігали. Ти бачиш, як тут жерлиці стояли одна на одній просто.
Ну, де я бачу, пішли? Я, це тут хтось окуня попав, я бачу.
Ладно, десь. Це жерлиці стояли.
Ну, до маленькі дірочки. Дивіться, там.
Так, давай, де ми тоді стояли? Пошли туди, де він брав.
Ось цього вже дерево десь надо.
Це взагалі на якогось ляща, де відбурили, якось шукали, видно.
Ну все, брехня. Цього вже дерево зразу треба. Отут.
О, тут правда.
Ні, <laughs> я тиську льот. Вообще, не, не толстий.
Да, я собі вивів.
Отакі робіть корки. Отак був. Считай, що на удар.
А тут тако плюс пойде, його не буде.
Угу.
От сьогодні тут остання рибалка. Друзі, всім привіт! Сьогодні ми приїхали на лід. А знову зимова кампанія, вона продовжується. А, тому що, бачите, на цих місцях, де, по ідеї, має бути течія, ну, ще стоїть лід. І він стоїть достатньо таки непоганий. І сьогодні ми приїхали на одну із таких наших улюблених ям на річці Уж. А, тут я попав саме восени на ляща. І сьогодні ми просто хочемо, знаєте, так, на прощання подивитися, що ми зловимо на мормишку. Чи є тут якийсь кльов. Тому що я дивлюсь, бачите, друзі, які ось лунки вибивали, це ж не, це ж не так жерлиці ставили, це хтось, ну, сверлив на крупняка, мабуть, якогось ляща. А, то може нам вдасться щось тут впіймати, не знаю. Ну, я так ось хожу, дивлюсь, ось Бодя там собі лунки ходить, б'є, то... Ну, я не скажу, що тут таке сильне решето. Я не скажу. І скажу так, що тут лід не так давно став. Ну, подивимося, походимо, пошукаємо, може нам вдасться щось сьогодні і впіймати якогось окуня. Я думаю, якась мелоч должна точно клювати. А що воно з цього буде, дивіться в цьому відео. На мені.
Де удочки ще такі?
Удочки чорні, черв'яки у чорній сумці. Так, друзі, він на спінінга брав тут взагалі ось в цьому місці. Ну, льодок. Там плюси йдуть вже. То вже він скоро злізе. Ну, така, напевно, остання рибалка буде. І льод такий, знаєте, сніжний. Він не так давно тут і стоїть, я скажу. Тобто такі морози були, він, ну, не сильно і замерз, не сильно товстий. Подивимось.
Друзі, буду ловити фірмовою удочкою такою назва така. Я навіть не знаю, як вона називається правильно. Якось купив у місті. На мормишку собі зробив. Отака біла личиночка буде. Стоять нуль десять нілорфі жилочка. І постараємось зараз щось впіймати. Е, так як я почну зараз ловити з берега, я не думаю, що тут прям крупний окунь буде брати з цього берега, але всяке на цій річці буває.
Я закормив лунку, знаєш, що буде?
І знаєте, що я думаю? Може, е, от так як у нас останній лід сьогодні, по суті, на цьому місці, може, буває такий момент, пробиває ляща. Поставив черв'ячка на садочку і подивимось, що воно буде зараз. Самому цікаво, чи буде якась риба, чи не буде. Яка тут глибина? Глибина не глибока. Така десь метр вісімдесят. Подивимось зараз. Я вже на мормишку п'ять днів не їздив, хочу подивитися, що воно буде. Вже навіть забув трошки, як грати. Ну, поки що я не скажу, що таке у нас тут супер кльов. Я вже глибину перевіряю. Бодя туди побіг, на ту сторону. Ну, даже поки лящі клювати не хочуть. Яких тут ціла яма. Дрібненький окунь то мовчить. Я вже лунок, може, сім перевірив. Даже не динатику поки нема на покльовку. Друзі, перший Дракула. Глибина <laughs> п'ять метрів. Тут таке геть набите все. Я прийшов, дивлюсь тут. Ну просто решта. Що вони тут ловили, я не знаю. Може, знайшли окуня? Непогано. Може, непогано попадав, але тут глибина реально метрів п'ять, наверное. Пливи давай. Вниз туди. Хоп. Він клюнув з першого разу, видно, тут ця мелочовка стоїть все-таки. О, мені кажется, це трошки побільше буде.
Глибина, друзі, просто страшенна. Ну, теж таке нещастя. Значить, є риба на, на ямі. В самій ямі стоїть риба, тут глибина прям. Дійсно надо ракова. Це саме в цей пік ями я закидав свої поплавки, коли ляща ловив. Саме тут він мене оцей брав. Тут камні йдуть затоплені, валуни здорові. По, по цій причині тут окуняці стоять. Ну, це таке, друзі, бачите. Невелике воно. Чудо. Глибина, <laughs> глибина п'ять метрів. Я такой, на таких глибинах в цьому, в цьому році ловив, но ловив рідко. Давайте голову закинемо, подивимось, що буде. Тут така кльова покльовка була. Такого кльова я ну, не скажу, що він тут такий хороший. О, є щось. Ну, невеликий, видно, окунь. Ну, оце такий ловиться. Там його випустимо, цю мелочь. Це, напевно, в мене сьогодні крупняк. Трофейний окунь за весь день. Що я ловлю? На полладоні сміхота. Ну, бачите, це він в день було б, я так поняв, сидіти, і воно б клювало би. Дивіться, друзі, які хитрі. Тихара ловить, дивіться, які плотки ловляться. Ну, там не всі такі, но три таких прям соль- солідних там.
Ну, там три штуки є. Три. Солідні плохо.
Я бачу, що ті пакети вже бігом. Ну там надо, короче, тут побудь трохи, бо там за последній льот почали пить, чекушка стоїть, тут буде весело.
Ну, одразу пакети. А, там бухар?
Ну а що вони?
Я бачу, що вони кричать, не задовбали.
Ось уже я колободі таку теж симпатичну зловив. Непогано.
Таку я б ловив би. Плотвину. На ігру клюнула. Мене жовта капля, я білу личинку оборвав уже. Це я сів за боді. Більш так до центру річки. Ну, щось типу схоже на підйом. То що ложбинка йде більш там, де Бодя сидить. Під деревом. І оце так гарненько вона так клюнула, знаєте. Придавила і все. Клюнула за другим підйомом. Тобто,
Роби на стояка теж.
як вона десь бачить поруч, то вона є. Друзі, приїхали. Там, в принципі, клювати перестало. Були перед цим заїхали в барди. Ось, друзі, ми вже приїхали з Бодією в барди. І зразу зловили невеликі окуня. Клюнули вони на бровці. Нічого ми там не побачили. Приїхали ось на цей поворот, де ми по першольодію були. Ну тут просто лунка на лунці, тут вже пробіглось. Пробігли всі села, які тут могли сюди приїхати. Тобто тут все у лунках. Постараємось з Бодією, може десь щось знайти. Може якийсь окунь, може лящ. Мене цікавить сьогодні біла риба в основному, тому що а, сонце, така ясна погода, вже відлига почалась, морози пройшли, і мене от більше все-таки це цікавить. Якийсь лящ, плотва така, як вона сьогодні вранці побрала. Тому що ну, прямо по окуню сьогодні може бути печаль.
Тут не речі теж.
Тут вода, тут бачиш таке.
Тут не речі.
Ну, дивися ту середину, да. Давай бий, я теж буду.
А це друга на, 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 на валіка.
Ну, це тебе да.
Вампіри, да? Ну, шукай.
Ва- Вампіри які здорові.
Ка?
Цього окуня щось атакувало трохи.
Пускай їх. Тільки нашу лунку. З ними.
Я воно там кину. Поки що, друзі, отаке воно. Така ситуація. Треба шукати рибу і... Бачите, окунь теж не сильно хоче клювати.
Бігає, бігає, стоп.
Ну, друзі, тут така йде у нас, виходить кам'яне русло. Це ми тут, в принципі, сидимо зараз. Непогане місце, колись брав тут частенько окунь. Але не ми одні, одні за його знаємо. За це місце. О, покльовочка була. Придавило. О, друзі, перший крупняк. Вот он. Жесть.
И мелкий там и крупный. Надо найти его, да им жить.
Ну, тут один стоїть на п'ятдесят метрів, наверное.
А?
Ну, он розкиданий, той крупний. Є що нема, тут непоганий є окуня, но їх мало сильно. А такі в основному будуть. Може невеликі.
Раз за разом.
Ну, раз за разом живці клюють.
Ладно, ничего себе.
О, друзі, це вже щось побільше, але все одно поки що не сказати, що крупняк. Ну, вже щось, щось, вже хоча б хоч щось таке, що брало, похоже. Клюнув зразу, як він був, зразу клюнув. Тоже на камнях. Тут на руслі більше не так клює. Кіт. Ну, на живця вже він крупний. Бачите, це, о, це хороше. Це прям хороше. Це непогане.
Юра, ты что, не обалдел? Я точку яку знайшов. Окуня ловить. Бачили?
Часом чи не з'їв черв'яка, бо то... А, да, з'їв черв'яка, прижимає, бо не можна зловити. Ну таке, друзі, щоб хоча б... Отакі якраз я останнього витягнув. Таких десятка полтора, ти вже була б якась рибалка.
Які десяточки?
Ну, у нас ще час є, я думаю, може знайдемо. Що ти там зловив?
О,
Якого?
нормально.
Ну, середній окунь для річки.
Середній окунь. Щось похоже, що ли? Я думав, що це вже унило буде.
А, бачите, друзі, шарпнув окуня.
Нормально?
Зразу, бачите, як він, як є, він зразу клює. О, придавлює.
Чим дальше ми отдаляємо, тим крупнее окунь, ти заметь?
Зразу. Невеликий, звісно. А клюнув.
Бачиш, мелкий збільше, а крупний є. Не говори, що я габілу дав.
Та ні, є тут великий окунь.
Надо знайти.
Просто що він каже, що я сьогодні не клюю. О, є. Тоже мелочь. Але хоч щось. Бо полдня, полдня проходили, <laughs> вообще, я не знаю.
Тут раз за разом.
Такий був голяк. Тут таке і глибина така, знаєте,
Отакі окуня. І, отакі. Хай би, хай би клювали раз за раз. Нормально окуня. Він такий убіха, самий більший був такий, жарний.
на мідну каплю клюнув. Такий непоганий окунь. Щоб такий хоча б клював. Вже було б веселіше. Тому що клює такими, знаєте, паузами, ривками. Той знов не клювало, полчаса ходили, ходили, не могли нічого знайти. Знову вернулись на, на місце, де починали, і знову, бачите, зразу зловив на свіжій лунці. Ну, зразу. Такий, такий кльов взагалі нестабільний. Нема такого, що вже як знайшов, то він вже клює майже весь день там, да? Хоча б півдня, хоча б до обіду, після обіду, щоб поклював. Таке п'ять-десять хвилин поклює десь, покрутиться. Перестав. Біжиш, біжиш кудись, воно знов там ніде нічого не клює. Вертаєшся і на виході така історія. О, є, бачили, яка покльовка? Непоганий.
Ну, знайшов.
Ну, непоганий для цього дня, звісно. А так, в принципі, це мелочь. О, шкрабнув, хорошо.
Бачите, друзі, він якось якось непонятно клює. Вроді би знайдеш лунку, половиш, половиш, і потім як ото його там будь-то немає. Починаєш розбиватись, перестає клювати. Може лякаємо. Ну, я чогось думаю, що ну, от ми ходимо саме, якби виходить по заловленим місцям, ось через що така ситуація. А, тому що пресинг сильний, і я помічаю, що покльовки не такі сьогодні, як ото він хапає, буває. А з першого разу ти його ловиш. Тобто там може бути три підйоми, потім щось там прижме. Ну, така класика цих місць, вони всім відомі, ти на виду тут сидиш в селі, люди бачать, що ти щось ловиш і якби самі виходять на лід. Все-таки, на мою думку, от там ті місця, які я знаю, де я попадав, то там з їх мало хто знає. Чи якщо там ще хоч якась риба крупна водиться. Ну тут вона теж є, але просто вона трохи розбавлена сьогодні водою.
Мелочи, хоть вагон.
Може, що оттепель почалась, да й мелочь почала клювати. А мороз більш поклював крупняк. Що, думаєш, тут нема нормального окуня?
А де він?
Ну, стой дивиться, як ми тут бігаємо на лід.
Посилає атрош, атрош Бой. Давай, давай, не сойди. Пошел, ото був нормально.
Да, да, да.
Я тебе говорю. Що я зробив? Ой, бля. Не скажешь, что сила надо. Що ти смієшся?
Я б сказав би, що свистіло.
Не вірить мені. Що тут не вірить? Я вже не клюну. Вже я не клюну. Монстр мой.
Монстр, да, да, да. Такі якось да я випускаю ось лунку. Монстров.
Да, да, да. Там таких мало.
О, ой, да ладно тобі.
Що? Не вірить мені.
Що там?
Що? Самый большой окунь на сегодняшний день. Что? А ну?
<laughs>
Такие монстры мене собрали, що я тебе говорю, один сошел больше.
Да, да, да. Тепер послухай. Зараз я перевірю нас.
Говорю, як леска свистіла, бля. Ти тут там череп. Не вірить мені, чуєш? Я було найобувати тебе, блядь.
Тихо. Я тяну великого. Якийсь нечайно один приплив.
Да, да, да. Я перед цим, який вальнув мене.
Случайно.
Нечайно.
Срочно обурувати території.
От якийсь камінь був не заловлений, то там може яких п'ять штук стояло.
Территория. Пять штук. Ну я таки там прийшов. Первый Дракула, що? Тому куди браться. Я це ще раз говорю, не дотянув. А це зразу закинув, а це зразу цей менше. Такі десь як там от ті на ямки говорю. Такі окуня. Хороша лунка, понравилась?
Та що тут мелочь клює якась?
Лунка стара, зараз нову пробіг десь. Які? Ха-ха. Монстр кіл, нах. Чтоб такие хотя бы клевали. Было бы интересно уже. Интересно быстро проснулся.
Ось, друзі, знову вроді би знайшли рибу. І вона знову перестала. Знову почав брати такий відвертий дріб'язок, і то не з кожної лунки. Вже ходимо, роз, розбиваємось, решетим. Вже як сито скоро буде тут цей льот. Як друшлак. І все. І знов затихло. Бодя тяне, каже, що здорово тяне, там такий окунь. Ну, нацепився. О, це здоровий, да.
Вже мали?
Ну, відверто мелочовка почала знову клювати. У мене побольше, наверное, чим у тебе буде. Ні, такі самі. Це якісь просто бойки попався. Бачите, друзі, що клює. А такі-такі до ладошки тут стоять теж окуня зимі, дивляться, але не беруть.
Я його не беру. Я його не беру. Зараз я проберу.
Знов мелочь. Знов таки це вже взагалі там вообще вампір такий, що я не знаю.
Я мега кльов, проспівав. Нічого себе тут як, може тобі кафе,
Запікай, да.
Ти спасаєш, спас окунь?
Бачу, там ніхто не був.
Де?
Там, де я невеликого зловив. Толком ніхто і не розбивався. Зараз спробуємо.
Ну, вже на вечір почав вже такий дріб'язок відверто прям клювати. Оце ще в обід трошки проклюнув він. Минут тридцять. І то так, слабенько. Поклював, поклював. Показати, що він тут є на цій точці. І знов затих. І вже ось на вечір почала брати така відверта мелочовка. Прям в кожній лунці він є, так робиш лунку, він клює. Ну що, друзі, оце наш сьогоднішній улов, точніше боді. Я таких плоток не застав. Ну, хоча б, щоб отака от плотвіна лупила,
Мне просто интересно, что ты так лупишь?
то можна було би дійсно ловити. Щука, я дивлюся, так пальнула, да.
Жива, жива.
Та таке, бачите, такі скільки там десь, може, от таких окунців буде п'ять штук середніх. Ну, плотки дійсно красять ситуацію сьогодні. Непогані такі судачини, щоб брали, хоча б щоб така було б все хорошо.
Да, такие. Вот здесь.
Ну, то щука і хотіла з'їсти. Яка плотва і атака не була.
Да, такие, хотя бы такие. Я не говорю уже потом. Попав сьогодні на місце на плоску. Ну, щоб день то посидів, прикормив нормально. Вона була таких пол, полкулька.
Ну, друзі, ви, напевно, зрозуміли, що це буде закінчення нашого відео. Я думаю, будемо вже їхати о, додому. Вже клювати зовсім перестала, почала брати відверто така дрібно, три години дня. Ну, на цих місцях вже, напевно, це остання рибалка. Вже льоду не буде. три-чотири дня максимум, і тут просто його злиже, або він просто стане небезпечним. Там ще якісь приморажування йдуть, але вже в день дуже сильний плюс, уже плюс п'ять, плюс шість, сонце таке палюче. Тобто, як не крути, як не крути, потрібно вже буде за це місце забувати. Да й в принципі вже межа весни, вже лютий, ще два дня і календарна весна. То я думаю, вже в скорому часі почнуться рибалки на поплавок. Лід швидко зійде, якщо передають там взагалі плюс тринадцять, плюс дванадцять, вночі плюс, то воно швидко ну, зійде, плюс піде зараз трохи вода. Розмиє, тому я думаю, на цих місцях ми вже сьогодні останній раз, так знаєте, провели риболовлю. А чи ми попадемо сюди зимою двадцять п'ятого, там грудень, січень двадцять шостого, не знаю, чи будуть морози. Ну, а на цьому місці, я думаю, офіційно вже кампанія закінчена. Тому підтримайте це відео лайком по класиці, ну і напишіть, якщо бажаєте, коментарі. А нам пора їхати.